Позвонили, вчора нам сказали, бо ми позавчора одного поховали, вчора позвонили, а сьогодні вже уточнили, що до чого і як. Ну, приїдемо, приїдуть е, до нас з воєнкомата. Слава Богу, що поки в Миколаївці тихо. Знаю, що не було ж у нас, да, такого? Не було, що ніколи не було. А у нас вже, слава Богу, Господи, прости, слава Богу, хватає цього діла. І ще ж ви розумієте, що це ж усього, всього. Тобто всього добра в нас буде, і у вас, і в нас буде достатньо. Ми повинні, ну, якось згрупіруватися, в місті працювати, допомогти тим людям. Ну, на сесії ми проголосували, слава Богу, допомогу ми надаємо. Гроші виділяємо. Вже казначейство по цьому е, теж вже відпрацювало це питання, буде допомога. Ну, держава як там надає, вроді там і ті гроші, що президент обіцяв, їдуть. Тільки вони ж коли їдуть, розумієте? Це не одного, мабуть, місяця проблема, тому що там багато документів треба. У нас менше документів треба. У нас факт є, підтвердження е, стосунків, тобто родичі є, діти є, батьки є, ще жінка є. І десь через, на протязі місяця людина отримає гроші. А може і раніше трошки.